Хоч F A вісімнадцять створювали, щоби злітати з авіаносців, його сухопутна версія дає змогу застосовувати різне озброєння. Літаки Hornet озброєні двадцятиміліметровою шестиствольною поворотною гарматою із боєприпасом у п'ятсот сімдесят вісім патронів. Також винищувач має дев'ять точок підвіски вагою до семи тонн і може нести на собі чимало зброї. Hornet справді може майже все. Бути літаком завоювання у повітрі, бо може нести відразу дванадцять ракет повітря-повітря, топити кораблі противника стелс-ракетами та робити бавовну окупанту бомбами. І тут увага! Шершень може запускати до десяти бомб за один виліт. Це ж скільки хороших руських може стати в один момент. F A вісімнадцять смалить некерованими ракетами Хайдра сімдесят та Зуні, інтегрованими ейм сто двадцять ем ер ем, може завдавати удари крилатими Джезм та протикорабельними Харпун. І це лише невелика частина того, чим може гатити цей крутий повітряний шершень. І, до речі, більшість цього озброєння є у Збройних силах України. Екіпаж винищувача-бомбардувальника – один пілот. Він повністю керує повітряним шершнем. Місце пілота оснащене суперфункціональними та сучасними дисплеями і надшоломною системою цілевказання. Керувати і стріляти можна одночасно, навіть не знімаючи руку з штурвала. Hornet дуже простий в управлінні, тому наші українські пілоти мають швидко освоїти цього бойового шершня. Довжина літака сімнадцять метрів, максимальна злітна маса понад двадцять тисяч кілограмів. Винищувач летить на швидкості до двох тисяч кілометрів за годину. Ціна Hornet від п'ятдесяти трьох до шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Літак може зберігатися і базуватися будь-де. Йому не потрібен особливий догляд, спеціальне покриття фюзеляжу, є стійким навіть до морського пару та пилу. Технічно F A вісімнадцять схожий на F шістнадцять, який нині так чекають в Україні. Обидва літаки є комбінованими, вони луплять ракетно-бомбовими ударами по наземних об'єктах ворога, а також можуть воювати і в повітрі, і захищати наше небо від ворожих ракет. Експерти припускають, переваг у F A вісімнадцять Hornet для України більше, ніж у шістнадцятки. F вісімнадцять міцніший та універсальніший. І на відміну від F шістнадцять має два двигуни, а це дає змогу збільшувати навантаження та радіус застосування цієї авіації. Уявіть, ці два винищувачі у нашому небі. Це ж як кадри з фільму, але це реально.
Бо еф шістнадцять та F A вісімнадцять можуть працювати у тандемі. Поки Шершень нищитиме наземні цілі, еф шістнадцять прикриє від ворожої авіації. Та є одне але, точніше невеликий недолік з F A вісімнадцять в Україні. Хоч ці бойові машини популярні і є на озброєнні багатьох країн Європи, жодна з наших сусідок ними не користується. Тому в українських повітряних силах можуть бути проблеми з ремонтом та обслуговуванням літаків. Найближча країна, яка може допомогти у цьому, це Іспанія. Занадто далеко, але нині головне отримати винищувачі, а далі вирішимо.
Літак надзвичайно експлуатаційно придатний і придатний в тому числі для обслуговування. І завдяки цьому обслуговувати його і розгорнути його можливо там, якщо не на території України, то в країнах наших партнерів, які от там та ж Польща, яка використовує літаки еф шістнадцять, можна буде надзвичайно швидко.